Я тут, походу, піджовую. Це брокколі, ми вже два урожаї з них зняли. Ось до вже третій урожай, яких іде. Ну, він малесенький, понятно. Він іде на бокових пасинках. Це вже третій урожай брокколі. Це брокколі було посаджено самим першим з розсади. А на розсаду я сіяла її, висаджувала я її 1 квітня. Сіяла я її десь за півтора місяці. Ось тут є такі от малесенькі, але все одно дуже приємно. Так само і ось до є малесенькі брокколіночки. Тут же бокові пасинки, бачите, обрізані. Це вже я звідси знімала. Ну, а ці пішли в цвіти, вони не смачні, бо вони переросли, поки мене не було. Що ж я хочу показати? Оце агресор. Ось моя ручка. Такий гарний. Оці голівоньки. Так само цей агресор був посаджений першим. О, бачите, я не знаю, голова тут така величезна-величезна. Ті в ту сторону менші, бо там від дерева падає тінь. А оці дуже великі. Там бурячки. Це пішло в цвіти. Щось тут в мене було, не знаю. А, буряк пішов в цвіти. Це насіння бурякове. А сюди вже на буряки поплелися гарбузи. <clears throat> Дивіться, який красунчик великий лежить. І він там не один гарбуз. Там по городу їх дуже-дуже-дуже багато. Так, сонце вже сіло остаточно, комари майже дожерли. Там дуже шикарна луна всходить. Зараз закінчу, вийду на поле, покажу, яка в нас буде вечірня краса сьогодні. Ну і час митися і збиратися, бо їхати завтра зранку. Ось такі в нас результати.